Привіт, друзі! Це Буда ЛСД та Саваж, і ми продовжуємо грати в Agar.io.
Оп, а тепер точно повноцінний саваш.
Тепер нас двоє, ми яскраво кольорові і готові тащить, як то кажуть.
<laughs> І різно кольорові. Піду собі в садочок, наїмся черв'ячків.
<laughs> Черв'ячків різнокольорові. Давай будемо, коли нас будуть з'їдати, чи коли ми будемо когось з'їдати, кричати «Скайп!».
<laughs>
Так буде веселіше, я думаю. <laughs> Блін, зараз хтось точно закричить «Скайп», вали звідти.
Окей. Вот. А ну давай. Ти казав.
А ну, W, W, W.
Та ні, він доволі далеко, по-моєму.
А вона нормально так що. Вон там вот, вот это, вот это, вот это, давай, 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 давай. А, сука.
Бля, не ти Та ну на.
Блін, майже, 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 мать його, майже. А, не влучили. А тактика була хороша. Ну-ну-ну-ну-ну-ну-ну. Блін.
<laughs>
Ну, я старався.
Ти реально капітан.
Путяша, а ти що мене... А, я залишився цілий два.
Просто. Скай!
Скрай! Тільки треба тихіше кричати, а то.
Ні, почекай, ти казав кричати.
Ну, кричати можна і так, як я показував.
Ну добре, я буду тихий.
Тому що наші сусіди будуть дуже веселитися від нашого скайпу. Ласаж. Масаж. <laughs> Ні, це ласаж. Зробити вам ласаж.
Я
Тебе не повністю з'їли?
повністю.
О, блін, треба знаходитись тоді заново. Заново знаходження. Суперскіл. Оце нам пощастило в минулій серії 5 чи 6 разів підряд біля одного одного заспавнитися.
Да.
Таке буває, я біля правого кутка. Не кутка, а сторони мапи, краю.
Блін, я на самому біля верхнього кутка.
Отак. Верхнього? Ну давай тоді кудись вправо, вверх, ось так от якось, напевно.
Да, ну я лечу. Давай назустріч, давай. Ну да, назустріч. Лети до мене.
Назустріч. Тун-тун-тун-тун. Тун-тун-тун-тун.
<laughs> Іди де.
Тун-тун-тун-тун. <laughs> Я вже зверху.
Та ні. Як ти мене пролетів? <laughs> Я знизу.
Ти знизу? О боже!
Як ти мене зміг пролетіти?
Я не знаю. Вверх.
Да я під стінку летів. Бачиш, де стінка? Оп, стіночка.
Та бачу стінка, стіночка така красава вообще.
Давай, під стінкою.
По стіночка зараз.
Обережно.
Оп-оп-оп.
Як так можна було, я не знаю.
А, печенька. Жесть, а?
О, давай, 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 зараз ми.
Зараз. Оп, давай, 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 давай.
Я готовий. Один.
Ей, ей, ей. Що ти не ходиш, ні? Оп.
Та ну нафіг.
Ну, ну, сучка. Давай.
Я не бачу, де ти.
Ладно.
Блін, блін, блін.
Я під стінкою майже. Вот стінка. Я був під стінкою, я не відлітав від неї.
Ти мене облетів ще й небось. Ні, слава.
Ні, воно нарешті.
Фу, mission complete.
Блін, ну то було весело б з'їсти оту Джева чи як і там.
Кого? Джева?
Да, ну полетіли там когось збирати, напевно.
Зараз ми будемо збирати людішек.
Так.
Ну, точніше, скоріш, це якісь кулі, але за кулями стоять люди.
Ага.
Філософія Agar.io. Кожна куля — це людина, не забувай, сину. Ох.
Втримайся, будь ласка, будь. Не продовжуй.
Поліс. Поліція гумору мене зараз заарештує. Занадто смішний жарт.
Отак.
Не втікай далеко. О.
Нічого си.
Що таке?
Нічого си! Я вже на восьмому місці. А як я можу бути на восьмому місці, якщо в мене 396 очків?
О, ну знову. А давай зараз перевіримо, якщо ти збільшишся.
А ну.
А давай отак от прямо.
Що ти?
Хоп. Ти піднявся?
Да?
Піднявся, значить, це трушно.
Ніштяк.
Давай тільки кудись.
Тобто я один з великих. А, блін, це вони, напевно, поділилися всі, і тому я такий великий став.
Можливо, можливо. Ні, так а там загальна ж кількість рахується, здається, а не по частинам, так?
Ні-ні-ні. Якось вони, по-моєму, зменшуються.
Я зрозумів.
А хоча ні. Ні, ти правий.
Там, я думаю, що ні. Там же. Ні, точно, точно я правий, тому що це був я. <laughs>
<laughs> Ну я.
Хотів сказати: "О, я знайшов тебе!" Але ти випередив мене.
Блін. Ну я просто дивився, як.
Суровий, суровий.
Ну там дуже маленький нік, я навіть не побачив його. Вибач.
Та звичайно, звичайно, ага.
Буда, вибач мене, будь ласка.
Так, знаю я тебе.
Наступного разу.
<laughs> Наглий канібал. Їси своїх, не знаю кого. Бульбашок. Боже, це ж канібальська гра, я тільки що зрозумів.
Побратимів.
Це канібалізм, це поїдання одним видом того самого виду. Ти розумієш? Ми.
І...
О, я поруч з тобою. Зараз тут пупок віку <laughs> облечу тільки. <laughs> Пупок віка. Здорово.
<clears throat> Давай, давай, зараз. Блін, там хтось.
Ой-ой-ой-ой-ой. We have problems.
А, fuck.
Тут, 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 тут.
Боже мій, згадав, як я хитро тебе, блін, зловив.
<laughs> Ага, точняк. Ну дивись, нам треба назбирати ще стільки ж, як мінімум, так.
Шуточки не. Ну, десь ще до півтори штуки, як мінімум. Щоб було так.
Зараз будемо тащити. І збирати, збирати, збирати оці всі прикольні штуковинки. Хто у нас на першу? Детор. Потім Івікодер. Де вони ці шрифти беруть? Я не знаю, їх, блін, якось впирає, коли вони запишуть якусь незрозумілу херню. Ну, зараз в цій кімнаті ще багато нормальних ніків, а зазвичай, ну це тому, що російська кімната, напевно.
Ну.
Тому просто матюків багато, <laughs> але не шрифтів.
<laughs>
А в інших кімнатах це там вже взагалі капець.
Давай, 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 давай.
Я не думаю, що я розділятись буду, але.
Але ти зможеш зараз, я тобі під це як там.
Угу. О, він мене лякає. Давай, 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 вверх, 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 вверх просто.
Оп, оп.
Лякає тебе.
Давай, отак от. Вали звідси. Чуєш? Отак. О, я зараз його вниз буду гнати. Так, так, так. Чи-чи-чи-чи-чи. Ну вниз давай. Я ж тебе наздоганю. Ну я менш трохи маю його наздоганяти. Ого! Ого, ніштяк. Давай вліво.
Да ні, давай.
Тут.
Зараз раз, два.
Думаєш?
А рано ні, ти не зможеш з'їсти.
Але так.
Навіть сповільнився б, не треба було.
Нічого. Та чо, давай, тут я сумніваюся, що хтось буде великий.
Ти думаєш? Тоді треба було відлетіти тобі на те.
Ой-ой-ой-ой. Та ні, просто він міг.
Хтось великий?
Опа! А, блін.
А, рано.
Я щось завтикав, що я такого самого розміру, як він. <laughs> Ладно.
<laughs>
Так, ні, поки що я тобі не буду скормлюватися, я позбираю ще ніштячків. Пупок Катя. З якого фіга? Ну окей. Тут якась пупкова паті.
Пупочок.
Пупопаті. Ти ще на шостому місці. Ніштяк, ніштяк.
Да, навіть не.
Вже непогано, вже непогано. Пам-пам-пам-парам-пам. Тебе хтось кормить?
О, дякую. Да, якийсь Team Pro.
Тім Про.
Та він, типу, це той, типу, дуже хитрий та розумний чувак.
Ага. Так, він мене може з'їсти. Ні, о, давай, давай, корми, корми мене. Дякую. Хитрий дофіга. Що він робить? Що ви таращить так?
Він, типу, тебе заманює на цю штуку.
Ага. На велику якусь?
Не.
Ага, ну так поїхали вверх. Нафіг треба. Давай от сюди, вали, чувак. Ну він же заманює, так нафіг заманюватись.
О, тут немає нічого, тут же немає цих колючок. О, сестричку зажимай.
Давай, давай, давай. О, красава.
Нет, тікай!
Шикосік. Тімпро летить. А зараз він розділить і мене захаває.
Да ні. Чи він мені скормить?
Він зараз. Ні, не взірветься.
Він хоче з'їсти мою частину. Ні, він хотів мене цей. Та я не знаю, він якийсь дивний хлопець.
Що його таращить так? Ти такой странный.
Такий о-о-о-о-о.
Його просто там <laughs> приступ епілепсії. О, дякую. Ха-ха-ха. Що, все? Ага. Вот так от ми з такими лаличами. Давай, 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 зараз я тобі.
А, ні. Да.
Да!
Красава! Давай п'ятулю.
Хтищ!
Тихо.
Коротше, отак от. Це невидиме дай 5.
Да. <clears throat> Півтори штуки.
Це ніштяк і п'яте місце поки.
Ну, майже.
Ну, це тільки додало нам одне місце, так що обережно будь.
Штука 300.
Тобто, розумієш, що на першому місці, ну і славно, славно, але разом з тим по тобі можуть стрільнути цими штуками обережно.
А я бачиш, де я зараз літаю? Тут фіг хтось підлетить дуже. Угу.
Хоча тут дуже рідко стріляють ними, їм важко так стріляти і дуже ризиковано. Ти можеш від себе відстріляти великий шматок, і разом з тим особливо нічого не досягти.
Да. І не. Ну, о, три. Блін, я.
Там летить хтось великий?
Кого хрена? Да ні.
Що таке?
Я тільки що об'єднувався і потім перестав об'єднуватись. Ну, з частиною було. У мене було три частини, поняв?
Угу. Ну, може, одна, типу, раніше від'єдналася, а інша якось пізніше.
Ні.
О, за тобою летить печиво здоровенне.
Я іду на допомогу. Пу-пу-пу-пу-пу-пу. Ну, ні, за тобою не зможе залетіти, тому що взірветься до біса.
Да. А печиво ти бачив нічого?
Печиво не бачив поки що. Ні, ну я бачив колись печиво, знаєш, в магазинах іноді заходиш, там печиво продають.
Та я кажу нік, там же не написано на кожній печенці його нік.
<laughs> Ну окей.
Угу. А було б весело, якщо б робили печиво, яке б ще кричало таке: "Ні, не їж мене", а ти такий: "Де?"
Ти зліва десь, так? <laughs> Не їж мене, будь ласка!
Чи там Елеонора.
Це як мені згадалися ці мандрагори з Гаррі Поттера, які кричали.
<laughs> Да-да.
Ну, правда, вони не кричали "не їж мене", але все одно.
Ну, да, було б забавно.
Ти десь по центру чи що, я не розумію?
Ні, я зліва.
Пупок Віка? Ніфіга здоровенний. Він за тобою.
Я зліва.
Тобто ти його, по суті, можеш з'їсти. Але особливо я зараз тобі додам ще сотеньку.
Ну,
І завалим пупок Віку. Біо. Біо.
та її важко завалити.
Блін, ні-ні-ні-ні, біо, вали від мене. А, вали, біо. Я розділюсь і звалю швидше. Ха-ха-ха. Що, біо, тепер не такий розумний? Ага. Хто розумний, хто розумний?
<clears throat> Потім про знову це як там.
Так, це. О, ти був десь. Це ти. О, я знайшов тебе.
Угу.
Тім Про. Його знову таращать.
Да, я хочу з'їсти, блін, але я не долечу до нього. Він дуже далеко від мене.
Угу. Та, він далекувато поки що.
Просто це коли зменшується екран, ну точніше відстань тепер, ну, я не розраховується.
Нічого. Ага. Може, за пупком злітаємо?
За Вікою?
Ей-ей-ей. Так, Тім Про, вали звідси. Я зараз. Оп! Встиг. Ха-ха. Все, ти нічого не можеш зробити.
Блін, блін, блін.
Лалич. А оцей НВК треба захавати.
Та я далеко, я не встигну, не зможу.
Давай сюди. Ей, НВК.
Та вони мене Хулі вони мене бояться? Я ж...
Опа!
Блін. А, ну ніштяк, да, я тільки хотів його з'їсти.
Ну, давай, зжирайся, тупа херня. Я можу. Да, це, до речі, зручно отак от. Чувак!
Але, блін, мені нічого не додалось.
Ти викуп.
Мене цих не збільшилось, да, очків не збільшилось.
Серйозно?
О, я на третьому місці, ніштяк.
Ти шариш, як можна робити? Дивись, я зжираю, розділяюся отак когось, а потім віддаю тобі частину.
А ти можеш зараз оцю на цього кинуть?
Кинути?
Да, ну, стріляй, стріляй.
Що кинути? А, блін.
Блін.
Зараз буде. Зараз буде. Отак от. Давай, давай. Fuck. Не вистачило, блін, щоб вона взірвалася. А, <laughs> це підло, підло, підло.
Fuck! <laughs> І мене теж.
Це було. Це ж тільки треба в нього запустити тої маси.
Блін, мене тепер зараз Джербі може з'їсти.
Сотні дві? Офігеть, а він захавав того?
Да.
Угу. Ну, але все одно.
І там ще пупок Настя підлетіла, і він.
Частину віддала ще?
Да.
Жесть, то у них тіма вже.
Ну да, тут вже така велика паті.
Давай до лівого цього края.
Лечу.
Ну, все одно ми поки що. А, о, ніштячок, ніштячок.
А, ти попереджу, я б ще трошки вже пробіг хотів.
<laughs> Та нафіг таких малих їсти то?
Думаю, що за дерзкий?
Вони ж майже нічого то і не дають.
Вон попу Катя Ваня.
Та я бачу. Вона повністю скормилася?
<clears throat> Да, воно чому, я ж кажу, що воно тому скромилося.
Фіга, фіга. Куди ти вниз полетів?
Да, трошки вниз.
Зараз пошукаємо Team Pro. Його все ще таращить. Чувак просто, напевно.
Охо-хо, я тікаю звідси.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой.
Зараз Детор перший. Блін, блін, блін.
Ні, все відстало, слава Богу.
Обережненько.
Полетимо, заберемо. Ярана. Ну, добре. Just okay.
Ну, це, напевно, якийсь. Ну, не буду нікого ображати.
<laughs> Так. Просто якась людина, яка грає за бульбашку. З таким дивним дуже.
Етнічне залежно.
А пупок. Ти казав, що пупок Віка скормилася комусь, вона вище тебе.
Ні, бо Катя.
А, <laughs> Катя скормилася, Віка лишилася. Ну ладно, ладно, я зрозумів, тут ціла система. Все пожерла нафіг, що за.
Та не кажи, нікого немає навіть.
Нікого, нічого немає. Де вони усі? Ніхто не заходить. О, Саваш, це я не обережно.
Да-да-да, я вже помітив.
Ту-ту-ту-ту-ту. Ну зараз така просто цей катка.
О, зловив ніштяк.
Катаєм, катаєм, катаєм.
Так.
Якось занадто, це знаєш, як затища перед бурею.
Отак. Лови оцих маленьких.
Ага.
Бо мені вони взагалі не дають цей.
Ну, насправді, знаєш, мені здається, що тобі просто частково не дається. Типу.
Треба було увімкнути, щоб, ну, як в тебе зараз відображається, правильно?
Угу.
Щоб я бачив свій цей.
Де всі? На шостому місці.
Ти що, 10 людей реально грає?
Це, блін, я не знаю. Може і так.
Ну, якщо я на п'ятому місці, хоча в мене штука 400, блін, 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 я по-моєму. Ну,
А як так вийшло? Ні, він об'єднається, він об'єднається. Я тобі казав, що він об'єднається.
ти там бачив його другого, я не бачив другого, я тільки бачив першого.
<laughs>
Ну і ми закінчили на цьому, блін. Наші епічні.
Пу-пу-пу-пу-пу-пу. Ну, стоп. Я на 10-му. Тут, походу, реально 10 людей всього грає.
Давай в іншу зайдемо.
Так, добре. Тож дякуємо за перегляд. Сподіваємось, що вам сподобалася ця серія. Ставте лайки, підписуйтесь і на все добре.
Бувайте.